Друзі, нещодавно у мене склався класний діалог в коментарях під одним із відео про такий цікавий досить бренд S.O.D називається. Це у нас Італія. Отже, я дістав із-за кормов такий кітель S.O.D. Власне, чим класний? Оригінальний мультик, ну це зрозуміло. Класний дизайн. Тобто в італійському виробі склались такі речі, як стиль і функціональність. Власне, маємо ось такі S.O.D. Хто дивився інтерв'ю з Маркусом після того, як він знову об'явився, на ньому була шапка саме цього бренда. Як говорить їхня легенда, це родинний невеличкий бізнес, заснований в Італії ще за часів римських легіонерів, і типу вдягали вони ще навіть від легіонерів. Додали вони сюди вставку з кордури під налокітник. Також в комплекті тут вже йде у них з заводу такий налокітник, форма під локоть зроблена, як бачите. Потім такі накладні кишеньки. Власне, такий бренд S.O.D. В чому складність? Коли ви замовляєте вироби від S.O.D, то ви можете їх чекати декілька місяців, поки його пошиють. Вони є невеличким виробництвом, невеликим родинним бізнесом, знаходяться в Італії, тобто всі речі створені саме в Італії, а не італійський бренд, який відшивається, як завжди, в В'єтнамі або в Китаї. От, кому цікаво, ось такий кітель S.O.D в розмірі L Regular є у нас один в наявності. Кому взагалі цікава історія різних брендів, тактичних, мілітарі брендів, пишіть коментарі, будемо знімати, розповідати вам про інші бренди з світу мілітарі стилю. Дякую всім за увагу.